Мера Одеси Геннадія Труханова збили. Її місто тепер очолить начальник військової адміністрації Сергій Лисак. Скільки ж влади буде в його руках? І чим військова адміністрація відрізняється від звичайного міського самоврядування? Ну, по-перше, це Труханов обраний одеситами мер, а Лисак – це керівник, призначений президентом, трошки не зовсім демократія. По-друге, бюджет. Раніше рішення проходили тільки через міськраду, згідно з законом місцевого самоврядування. Тепер один наказ, і гроші рухаються туди, де вирішить начальник військової адміністрації. По-третє, комунальне підприємство. За Труханова був важіль у вигляді міськради, це деякий баланс. За Лисаком тепер повний контроль з пріоритетом, ну, я думаю, що на оборону. Мета влади. Мер будував, а військова адміністрація працює на захист. Прийняття рішень. Труханов через засідання виконкому чи сесію міськради приймав рішення, а Лисак рішення ухвалює, ну, по суті, одноосібно, швидко та за наказом. Кому підзвітні? Ну, розуміємо, Труханов підзвітний нам з вами, тобто виборцям, а Лисак тільки президенту Володимиру Зеленському і голові обласної військової адміністрації Олегу Кіперу. І свобода слова та ЗМІ, до речі, от вчора ви побачили, протести були, а тепер вони будуть лише з дозволу.